Так, сьогодні у нас на замовлення два мотоцикла. Отак, в одному бусі веземо два мотоцикла. Все акуратно, все компактно. Honda Shadow і Kawasaki Ninja. Всюди поролон, нічого не царапається, все акуратно. Шукаємо апарати як в найкращому стані, щоб були. Клієнти, звісно, в першу чергу, щоб все було чітко. Отак все прив'язано, все, нічого не рухається. Можливість доставки в будь-яку точку країни. Все, наразі кінець.